Канал Чарівні казки.
Страх перед школою. Завтра 1 вересня, і Наталочка вперше піде в школу. Мама не раз розказувала, як там цікаво і весело. Але Наталочці все одно страшно. Вона боїться, що у школі треба бути без мами. Чи вчителька сваритиметься, коли Наталочка щось не так зробить. Словом, страхів ціле море. Але дівчинка не зізнавалася в них нікому, адже вона вже велика, ну, от хіба що іграшкам. Може, мені не йти в школу? Запитує Наталочка велосипедика. Іди, там цікаво і весело, відповідає той. Може, у школі є розбишакуваті хлопці, такі як Ромка з нашого двору? Запитує дівчинка ведмедика. Ну, всяке буває, але вчителька не дасть хлопцям бешкетувати. А ще там є хороші діти, будеш мати багато нових друзів. А якщо мама не забере мене зі школи, злякалась Наталочка. Це неможливо, встрягла в розмову мудра кішка Мурка. Мама тебе любить і ніколи ніде не забуде. А якщо запізнитися, не вгавала Наталочка. У вчительки є список телефонних номерів усіх батьків і адреси, де вони живуть. Вчителька не піде зі школи, доки не заберуть усіх дітей. Якщо потрібно, зателефонує до них, пояснив папуга. Може, таки не йти в школу, все ще сумнівалась Наталочка. Іди, сказала лялька, ти така гарна у новій формі. Іди, повторили інші іграшки. Нам розкажеш, як там в школі. 1 вересня Наталочка мужньо встала, зібралася і разом з батьками пішла в школу. Там її зустріла привітна вчителька. Вона не буде сваритися, подумала Наталочка. І діти у її класі були хоч і галасливі, але хороші. Наталочка з ними ще до урочистої лінійки подружила. Особливо з Віталіком, з яким вчителька посадила Наталочку за першу парту. День промайнув швидко, і мама вчасно забрала доню додому. А школа й не така страшна, як здавалося, подумала Наталочка. Там дійсно весело й цікаво. Може, і ти зовсім трішечки боїшся йти в школу. Впевнена, ти теж переконаєшся, що там цікаво і весело. У школі зустрінеш нових друзів, дізнаєшся безліч цікавих речей. Не за один день, звісно, а якщо виникнуть труднощі, то на допомогу завжди прийде вчителька.